Що, якщо у вашому будинку зникне тепло на добу, дві чи навіть на тиждень? Який будинок змерзне першим – панелька, хрущовка чи новобудова? І скільки годин насправді може витримати ваша оселя без опалення, перш ніж стіни почнуть дихати холодом? Отож, сьогодні це головна тема нашого етеру програми «По мануфактурам». В студії я, Діана Масора. І далі ми разом будемо з'ясовувати, як до зими та блекаутів підготувалися наші громади Львівщини та про їхній попередній досвід у цих непростих холодних сезонах. Отож, зараз з нами на зв'язку наш гість – це Михайло Журавчак, заступник міського голови міста Стрия. Слава Україні! Михайло, вітаю вас у нашій програмі. Раді вас бачити. Отож, розкажіть нам, як ваша громада готується до можливих блекаутів і чи є у вас такі карти вразливих будинків або кварталів, які найшвидше при такій ситуації можуть втратити тепло?
Доброго вечора, студія, героям слава. Так, всі ми, звичайно, готуємося до можливих потенційних блекаутів, розробляються цілі програмні заходи, що потрібно робити в той чи інший період спеціального такого часу, який, можливо, настане, можливо, не настане. Ну, насамперед, я би хотів підкреслити, що починаючи ще з двадцять другого року, двадцять третього, Стрийська громада з місцевого бюджету закупила резервні джерела живлення, встановила їх практично на всіх котельнях нашого міста, а також, відповідно, на станціях водозабору, щоби забезпечувати так само водопостачанням і ціле місто. Що стосується вразливості наших будинків, житловий фонд Стрия, ну, є не новий, практично вісімдесят відсотків це є все забудова ще Радянського Союзу. Ось, і, відповідно, система теплопостачання у цих будинках є централізованою. На таких котельнях ми встановили резервні джерела живлення і, відповідно, будемо готуватися при можливих відключеннях електроенергії для того, щоб забезпечити роботу насосного і котельного обладнання якраз за допомогою тих резервних джерел живлення. Є певний запас палива, відповідно, на три-п'ять діб. Чому на три-п'ять діб? Ну, це все ж таки залежить від кількості от, перерв в електропостачанні і від температури зовнішнього середовища.
Якщо температура буде близька до п'яти градусів мінус, ну це один сценарій. Якщо температура до мінус там, двадцяти буде добігати, це буде зовсім інший сценарій роботи даних котелень. Про роботу котелень на генераторах я завжди заявляю на всіх нарадах, що генератори – це не панацея, це радше для того, щоб спасти систему централізованого теплопостачання від замороження. Для того, щоб не розморозити систему, щоб потім труби не потріскали, бо це, ну, вилиється набагато більші виклики і, відповідно, і кошти для відновлення цієї системи.
Угу.
Це треба вже мати час і додаткове фінансування. Найбільш вразливими будинками в нашій громаді, в нашому місті, я вважаю, що це є будинки, які знаходяться якраз сугубо на електрозабезпеченні. В них немає газопостачання в квартирах, а тільки є електрика для відповідного обігріву води, приготування їжі, ну а ми вже забезпечуємо тепло. Тут буде найскладніша ситуація, але тут на, на, такі, на таких котельнях у нас стоять генератори, і в них, напевно, найбільший запас є палива, адже ми розуміємо, що це є найбільш вразливі, найбільш вразливі наші вузькі місця. Якщо не приведе, Господи, буде ще ситуація погіршуватися, то у нас є відповідно розроблені пункти незламності.
Та от, власне, хотіла запитати, чи передбачені у вас такі теплі точки, де люди би змогли перечекати якісь блекаути, підзарядити телефони, випити теплого чаю?
Так, у нас розроблено схема восьми блекаутів постійно діючих, є ще два додаткові, це безпосередньо по місті Стрию, де люди при необхідності зможуть прийти обігрітися. Ці об'єкти знаходяться в більшій мірі в закладах бюджетних, там, де є альтернативний вид палива, тобто дрова або пічки, які теж можна перевести на альтернативу.
Пане Михайле, попередні зими теж були не з легких. Чи могли би ви розказати, який досвід врахували з попередніх років? Можливо, були якісь помилки, можливо, були якісь плани на наступні стосовно вдосконалення? І що ви врахували цього року, що змінили?
Ну, напевно, найбільш вразливою була якраз зима двадцять другого двадцять третього років, коли ми не знали, що то таке, з чим, як кажуть, його їсти, пити. Ми всі готувалися до найгірших сценаріїв, купували генератори, І готувалися. Останні дві зими були, в принципі, терпимими. Так, звичайно, що були відключення, десь, десь були більші відключення, десь були менше. Тут у нас ми вже дуже добре відпрацювали з нашими енергетиками, за що їм окрема похвала, за те, що вони зрозуміли нас і е, змогли технологічно, технічно розділити лінії електропостачання таким чином, щоб у нас перерви в електроенергії були, ну, плюс-мінус однаково тривалими. Бо інколи траплялися випадки в перші, першу зиму, коли один мікрорайон нам найчастіше відключають, чи одну вулицю мікрорайону, а от іншу вулицю практично не відключають, бо, напевно, на тій з тої підстанції живиться якась критична інфраструктура. Це було неправильно, ми проводили неодноразово ці наради. Звичайно, що отримували скарги від людей, тому що всі приходять, кажуть, чому сусіда відключають, а мене не відключають, ну і чи навпаки. Ось ці, ці проблеми ми врахували. Практично критичну інфраструктуру, таку чутливу нашу, як медицина, і водопостачання і водовідведення не відключаються. Теплопостачання відключають, тому що у нас достатньо велика кількість котелень, як на районне місто невеликого масштабу, тому змушені відключати, але ці перерви ми досить скоротили. Ну, до, хай буде в середньому до чотирьох годин. Це є е, той період часу, коли ще, в принципі, в будинки не дуже встигають остивати, і теплоносій в системі теж не встигає остивати, е, що ми можемо забезпечувати, відповідно, більш-менш нормальний температурний режим.
Угу. Пане Михайле, дякую вам за розмову. Дякуємо, що знайшли кілька хвилин, долучилися до нас. І ми говорили про те, як Стрий готується до можливих блекаутів. Дякую вам.
Дякую вам, всього найкращого.
За даними ЗМІ, найнебезпечнішими для проживання в разі тривалих відключень світла є високі панельки. Ці будинки замерзають уже через три години. Ось таку інфографіку можете спостерігати на наших екранах. Власне, пишуть, що своєю чергою у хрущовках через тридцять шість годин температура впаде настільки критично, що доведеться зливати воду, аби не потріскали труби. Отож, далі у нашій програмі будемо говорити із представницею громади Новояворівськ. Яка ситуація із утепленням в будинках у разі блекаутів, нам розкаже Галина Джулай, перша заступниця міського голови Новояворівської міської ради. Слава Україні! Вітаю, пані Галино! Раді бачити вас сьогодні у нашому етері.
Отож, детальніше поговоримо про утеплення будинків у вашій громаді. Отож, розкажіть, який спершу тип будинків у вашій громаді переважає і які, на вашу думку, найбільш є уразливіші під час тривалих відключень тепла?
Героям слава! Доброго вечора. Так, в нашому місті Новояворівську є сто два багатоповерхових будинки. Старий, я говорю про старий житловий фонд, містові уже шістдесят років, ну, будинкам починаючи від тридцяти п'яти і до шістдесяти. В нас є центральне опалення, є достатня кількість, можливо, відсотків тридцять будинків – це є старі панельки, які досить швидко переймаються холодом. першого листопада, власне, в суботу ми запустили опалення у місті Новояворівську і в наших населених пунктах в селі Старичі, де є теж військове містечко, де є теж п'ятнадцять багатоповерхівок. Станом на зараз, сьогодні вже є середа, всі будинки є прогріті, і мешканці отримують якісне тепло. Наша громада, одна з перших громад в Україні, десь не побоюся це сказати, займається термомодернізацією житлового фонду. І, ну, десь, на, мабуть, на грудень місяць ми вийдемо на результат двадцять два відсотки від ста двох багатоповерхівок старого житлового фонду, вони в нас будуть термомодернізовані повністю. Е, утеплені, утеплений фасад, е, заходи відповідні з енергозбереження запроваджені в ці будинки і встановлено індивідуальні теплові пункти, утеплені труби тепла, гарячого водопостачання, встановлені крани балансувальні автоматичні по стояках. Ну і також важливо, що будинок буде термосом, утеплений фасад, замінені парапети. І хочу наголосити, що практично жовтень місяць досить таки холодний був, правда, в нашому регіоні. І наші багатоповерхівки, які утеплені, практично навіть хто десь там мав індивідуальне, в таких будинках індивідуальне опалення, то не включали його, тому що будинки є теплими. Дуже, як кажуть, десь тішаться і наші співвласники, і ми тішимося, що нам вдасться, чи вдається, от, власне, до грудня місяця закінчити термомодернізацію ще одинадцяти будинків, і ми вийдемо на результат двадцять два відсотки.
Е, будинки є теплі, будинки є економні, і в першу чергу е, ми разом із співвласниками термомодернізували, власне, якраз панельки, які є достатньо холодними.
Угу.
Саме перше, практично в нашому місті, в Новояворівську, всі панельні будинки будуть уже термомодернізовані. Решти будинків є цегляні.
Якщо ви кажете, що та, якщо ви кажете термомодернізовані будуть до кінця грудня, розглянемо таку ситуацію, надіємося, звичайно, що цього не буде, але маємо такого ворога.
Так.
До прикладу, якщо, не дай Боже, був би блекаут на такий тривалий період, навіть враховуючи там від трьох до п'яти днів, то ці термомодернізовані будинки, вони би витримали такий період, аби зберегти тепло?
Ну, е, давайте будемо говорити, яка буде температура на вулиці. Е,
Знову ж, та, від температури залежить.
звісно, якщо температура буде мінус десять чи мінус вісімнадцять градусів, то однозначно, що п'ять днів чи три дні навіть утеплені термомодернізовані будинки будуть холодними. Вони просто без постачання взагалі будь-якого теплоносія. Але, звісно, можна говорити про те, що вони будуть більш теплими і можуть протримати тепло більш довший період порівняно з будинками, які не термомодернізовані. Це однозначно. Наше місто, ми теж готуємося до таких речей, маючи такого ворога, готуємося. Е, надавач послуг «Нафтогаз Тепло», е, ми забезпечені досить таки потужним генератором і маємо сподівання, якщо би, не дай Бог, такі речі в нас сталися, то е, буде запущено е, генератор, і наші будинки термомодернізовані десь теж допоможуть хоч, ну, на відсотків двадцять нашим співвласникам більш, як кажуть, залишатися в квартирах з теплом. З теплом.
Угу.
Е, ну, тут, як кажуть, десь є багато чинників, ми самі добре розуміємо, багато чинників. Е, от, але старалися і маємо сподівання, що ту зиму, хоч, хоч вона десь уже бачимо, що вона буде важкою, ця зима, але ми її, як кажуть, десь достойно переживемо. Е, маємо, знову ж таки, пункти незламності, якщо буде потреба е, в місті, їх є в нас п'ять, то ми розгорнемо пункти незламності, де в нас все є готове, і, як кажуть, в разі чого ми готові тут же розгорнути пункти незламності, щоб наші люди мали змогу прийти, погрітися, ну, навіть з будинків, як кажуть, які є ще не термомодернізованими.
Угу. Пані Галино, а можете ще поділитися, а, який досвід ви перейняли з попередніх зим, бо ще й в двадцять третьому теж були часті блекаути, відключення світла. Який досвід ви перейняли з попередніх років, можливо, виправили якісь помилки і врахували їх цього року? Могли би поділитися?
Так, так, дякую за запитання, дуже слушне запитання. Звісно, що я кажу, десь переживаючи опалювальний період, завжди є якийсь досвід набувається і, і, і таке інше. Ну, насамперед, в нас є тридцять шість будинків, які мають І Т П, індивідуальні теплові пункти. Індивідуально теплові пункти – це є насоси, де підкачка йде тепла і рівномірне розподілення по, всьо, по всій багатоповерхівці. Значить, коли розуміємо, коли немає світла, так, відповідності насоси не, не качають, значить, не включаються, немає електроенергії, і е, теплоносій, так би мовити, в такі будинки якби не поступає. Але в нас це все є, ми поправили такі речі, що можна в ручному режимі, тобто навіть якщо не буде, те, не буде світла, ну, за чотири години, розумію, немає світла, то досить таки багато. Якщо є зимовий період і є на вулиці мінус десять, то будинок однозначно, що за десь, не маючи тепла, якщо тепло не буде поступати, то за чотири години він вже достатньо вихолоджується, охолоджується. Тому ми такі речі передбачили, і навіть на індивідуальних теплових пунктах, якщо не буде світла, теплоносій буде поступати в звичному режимі. Тобто, так як і раніше, не маючи е, підкачки, не маючи е, теплових насосів. Значить, він буде плавно поступати у будинок, і будинок не буде охолоджуватися.
Угу.
Розглядаємо ще такі варіанти, де ж десь е, проводимо збори із співвласниками е, про те, що е, є програма Фонду енергоефективності Green Дім, де відповідності Фонд енергоефективності виділяє на встановлення сонячних панелей на дахах багатоповерхівок. Практично відшкодування є вісімдесят відсотків від вартості матеріалів самих сонячних панелей. Тому такі збори теж проводимо по будинках. І е, поки що ще, як кажуть, ми не подавали заявок, але якщо будуть відключення, такі довготривалі відключення, то місто Новояворівськ буде рятуватися, десь встановлюючи сонячні панелі з допомогою програми Фонду енергоефективності Green Дім на дахах будинків.
Тут, звісно, що теж є певні речі, однозначно, що це буде забезпечувати світлом, це сходові клітки, тобто місця загального користування і ліфти в крайньому разі будуть працювати. Однозначно, що ми не зможемо забезпечити, сонячні панелі не забезпечать світло у всіх квартирах, але, по крайній мірі, на сходових клітках буде світло, де можна буде зарядити телефони, де можна буде мешканцям, ну навіть дітям вийти в коридор, робити уроки, підключити гаджети, ну і багато інших речей.
Угу.
Багато інших речей. Ну і людям похилого віку, по крайній мірі, спуститися, тобто ліфт буде працювати. Тому над таким ми теж працюємо, доводимо інформацію до наших співвласників, щоб вони, звісно, що це є рішення за співвласниками, щоб все-таки ми десь місто Новояворів стартували з встановленням сонячних панелей на дахах будинків. Теж над тим.
Пані Галино, дякую вам за розмову, дякую, що поділилися про те, як ваша громада підготувалася до блекаутів. Були раді вас чути. Дякую, на все добре. З нами на зв'язку була пані Галина Джулай, і ми говорили про громади, які готуються до блекаутів. Отож, друзі, наш ефір добігає кінця. Я нагадую, аби ви підписувалися на наші соціальні мережі, це Telegram, Instagram, Facebook та YouTube. Ми часто публікуємо авторські цікаві матеріали, а ви не забувайте залишати свої вподобайки та реакції, бо для нас це дуже важливо. Отож, я буду з вами прощатися. З вами була Діана Мусора. Бережіть себе, усім спокійного вечора і зустрінемося вже наступного тижня. Що, якщо у вашому будинку